В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». Козаки-розбійники. Як під носом у СБУ працюють агенти руского міра і як вони готуються до нової руської весни. Добрим словом і пістолетом. Як керівники силових відомств в якості подяки роздають вогнепальну зброю. Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Добрим словом та пістолетом можна домогтися набагато більшого, ніж самим лише добрим словом. Цей відомий вислів Аль Капоне взяли на озброєння керівники українських силових відомств. Зокрема, міністр оборони Степан Полторак. Він давно заохочує не лише добрими словами, а й вогнепальною зброєю. Колеги, друзі, друзі друзів отримали від пана міністра десятки стволів в якості нагороди. Причому деякі персонажі особливо не відзначилися на ниві захисту країни, а деяким робити такі подарунки взагалі не етично, наприклад, військовим прокурорам, оскільки вони мають контролювати підлеглих пана Полторака. Про щедру роздачу пістолетів та гвинтівок для обраних в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Київ – міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека». Біля стендів з пістолетами особливий ажіотаж. Відвідувачі розпитують, розглядають, тестують і йдуть геть. Адже для звичайних громадян вогнепальна короткоствольна зброя в Україні під забороною. Однак для незвичайних українців завжди є виключення.
Короткоствольное оружие у нас перешло из разряда средства для самозащиты, перешло в категорию понтов и престижа.
В Україні в якості нагороди силовими відомствами за роки незалежності роздано понад 40 тисяч стволів. Такі дані Української асоціації власників зброї. Щасливі володарі зазвичай далеко не пересічні громадяни.
Не потрібний для суспільства ефект нерівності і привілейованості.
І Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони списки власників нагородної вогнепальної зброї давно і ретельно засекретили.
Ви будете знати, кого я нагородив. Чи не будете, вам легше точно не буде.
Слідство.Інфо розкаже, хто з прокурорів, суддів, політиків та топ-чиновників став володарем нагородних короткостволів вже після Революції Гідності та чим заслужив таку честь.
Зварювальник Михайло Гафикін зустрічається з нами на території єдиного в Україні музею АТО. В 2014 році одним з перших він поїхав на схід, пройшов до десятка найгарячіших точок на карті АТО. Сам визвався захищати Донецький аеропорт.
С вечера должно было ехать 19 человек, но утром отказалось, уехали мы втроем.
На зустріч з нами чоловік приходить з бойовим трофеєм. Це план евакуації з Донецького аеропорту.
Ну, здесь это вентиляционное, это единственное место, которое было бетонное. Там был штаб.
На іншій стороні підписи та теплі слова від побратимів, з якими майже 2 місяці тримав оборону аеропорту. Це його найцінніша і єдина відзнака. Про свої заслуги Михайло говорить неохоче, однак з захопленням розказує про бойових товаришів.
Там много ребят, тех, что достойно себя вели, и их даже никак не отзначили, ничего. Даже возьмите нашего командира, капитан Моня, он здесь Днепропетровский. Он с первого дня все самые тяжелые блокпосты, все ему доставались.
Проте в столиці відзначили чимало тилових героїв. В арсеналі у Міністерства оборони до двох десятків різноманітних відомчих відзнак. Це медалі, нагрудні знаки, грамоти. Отримати таку нагороду для офіцера чи солдата завжди велика честь. Їх видають урочисто до свят чи визначних дат. Однак є ще одна відзнака, про яку дуже не люблять говорити в оборонному відомстві, а її власників ховають. Це вогнепальна зброя. В 2015 році власниками вогнепальної короткоствольної зброї завдяки зусиллям міністра оборони Полторака стали, наприклад, судді. Звичайно ж, не рядові. Голова Вищого адміністративного суду Олександр Нечитайло, голова Вищого господарського суду Богдан Львов та голова Вищого спеціалізованого суду з розгляду кримінальних і цивільних справ Борис Гулько отримали ось по такому автоматичному пістолету Стєчкіна та по 20 патронів на кожного. Відзначив міністр за видатні заслуги і керівництво ключової судової установи столиці – Печерського суду. Його голова Руслан Козлов та заступник Олег Білоцерківець стали власниками пістолетів Макарова та патронів до них. В переліку володарів стволів і низка синіх мундирів. Пан Полторак ощасливив нагородною зброєю верхівку військової прокуратури, тої самої, яка має розслідувати злочини та виявляти зловживання в його відомстві. Заступники головного військового прокурора Дмитро Борзих та Віктор Король отримали по добре відомому пістолету ТТ, улюбленої зброї криміналітету.
Когда эти пистолеты за счет дешевизны в производстве были выпущены достаточно массово, хранились на складах, и в 90-х годах, когда склады разворовывались, поступали, назовем это, на вооружение криминала и пользовались большой популярностью именно по причине их дешевизны, в том числе и на черном рынке. Ну, дальше кинематограф воспел это оружие как оружие киллера, пробивающего бронежилет. Ну и таким образом тоже определенная популярность этого пистолета появилась.
Ще один заступник головного військового прокурора Ігор Козлов став власником раритетного німецького «Вальтера». Експерт зі зброї Сергій Львович говорить, що такі моделі пістолетів, ймовірно, це зброя часів Другої світової війни, яку передали в нагородний фонд міністерства.
На некоторых из них не забиты клейма госприемки Германии тех времен. И таким образом человек получает действительно в руки коллекционную модель, которая на рынке в мире стоила бы каких-то достаточно интересных, серьезных денег.
Озброєні завдяки міністру оборони і люди на місцях. Військовий прокурор Західного регіону, військовий прокурор Центрального регіону та заступник військового прокурора Південного регіону нагороджені пістолетами Макарова. Зброю від міністра оборони отримав соратник та бізнес-партнер Петра Порошенка Олег Гладковський, який також є заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Для поважної людини і пістолет поважний – австрієць «Глок-19» та 100 патронів. Його вартість в Сполучених Штатах стартує від $600. За які кошти цю модель придбало оборонне відомство, також таємниця. Уважив Степан Полторак і бізнес-партнера екс-глави адміністрації президента Бориса Ложкіна. Підприємець-мільйонер Олег Калашніков нагороджений Вальтером ПП, улюбленим пістолетом Джеймса Бонда.
Do you know what gun this is?
Знаете, что это за пистолет? Вальтер ППК.
Only one person we know uses this sort of gun.
Им пользуется только один наш знакомый.
James Bond.
Джеймс Бонд.
Нагородну зброю також отримала кума генпрокурора та Марини Порошенко, дружина міністра інформаційної політики Яна Конотоп. Працює ведучою на П'ятому каналі. Тепер вона власниця жіночого ПСМ. Цікаво, що пістолет пані Конотоп отримала до власного дня народження. За визначні заслуги в зміцненні обороноздатності України, зразкове виконання службового обов'язку та виявлені при цьому честь та доблесть, йдеться в наказі міністра Полторака. Ви допомагали Міноборони чи допомагали армії? За що ця нагорода?
Оскільки я не є ані публічним політиком, ані держслужбовцем, то я залишу собою право на це питання не відповідати. Ще раз підкреслюю через те, що воно стосується безпеки моєї і моєї родини.
Нинішній завгосп Порошенка, ТВО керівника Державного управління справами Іван Куцик в 2015 році отримав від Міністерства оборони особливу нагороду – штурмову гвинтівку «Форт-224». Такими моделями забезпечуються спецпідрозділи Міністерства оборони та Національної гвардії України. Яким чином ця зброя потрапила до нагородного фонду, нам не відповіли ані в міністерстві, ані у самого власника ексклюзиву. А ось ще одна персона зі списку нагороджених, яку ми не змогли залишити без уваги. Це колишній ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Сергій Гусаров. Двічі народний депутат від партії регіонів, ставленик білого міністра Віталія Захарченка та врешті-решт генерал, який живе не за статками. Минулого року отримав від міністра Полторака пістолет марки «Кольт», також, ймовірно, раритетну одиницю.
В качестве гуманитарной помощи во время Второй мировой войны и в отличном состоянии сохранившаяся до сегодняшнего дня в местах хранения. И сейчас, будучи списанными по остаточной стоимости, передается в наградной фонд.
Озброєні і небезпечні також народні депутати. До переліку вже відомих прізвищ власників нагородної зброї додаємо ще низку обранців. Це порошенківці Іван Вінник, Віктор Кривенко та член «Самопомочі» Тарас Пастух з пістолетами Макарова. Та одіозний слуга народу Богдан Дубневич. Той самий депутат, якого журналісти і при минулій владі, і при нинішній ловили на масштабних розпилах бюджетних коштів. Пану Дубневичу пощастило двічі. Він отримав зброю не тільки від Полторака, але й від Авакова.
Тут хіба суть міняє, які є і є. Суть хіба міняє, не міняє.
А за які заслуги ви допомагали Міноборони, армії?
Тисячами бронежилети, каски і все обладнання, тепловізори. Та я думаю, що ви це можете провірити, це запросто.
Хоча берегти зі зброєю в руках пану Дубневичу дійсно є що. В його декларації 52 квартири, 12 будинків та 9 земельних ділянок. Зброєю під куполом також володіє головний радикал Олег Ляшко. І це не лише вила. У народного депутата дві нагородні одиниці від СБУ та МВС.
Я дякую Міністерству внутрішніх справ і Службі безпеці за те, що оцінили мої скромні заслуги, моїх колег у справі зміцнення обороноздатності, безпеки країни. Усі інші деталі, вибачте, повідомляти не буду.
На публіку міністр Аваков з депутатом Ляшком били горщики. Ось так неполіткоректно головний радикал висловлювався на адресу голови МВС. Очільник силового відомства з відповіддю не забарився.
Мы войдем со всеми партиями Майдана, с демократическими силами.
Радикальна партія
С демократическими, не с пи***стическими.
Однак публічна неприязнь не завадила міністру потай нагородити народного депутата зброєю. Власником двох нагородних одиниць зброї є також Віталій Кличко. У мера столиці є автоматичний пістолет Стєчкіна від міністра Полторака і револьвер «Альфа» від міністра Авакова. Навіщо кращому боксеру світу зброя, київський очільник пояснює, як завжди, лаконічно.
А якщо потрібно буде захищати батьківщину як військовий і як громадянин України, готовий в будь-який момент. Дякую вам.
Розсекречувати списки нагороджених Міністерство оборони не планує. Захист персональних даних. Таку відповідь ми отримали на наші численні питання. І тепер ми розуміємо, чому.
Точно там є політики. Але я вам скажу так, що політики – це громадяни України, які дуже багато, до речі, дехто із них, робить для того, щоб Збройні сили були набагато сильніші, ніж вони є.
Змусити силові відомства відкрити реєстри нагороджених намагаються через суди і наші колеги з інтернет-видань, і юристи Асоціації власників зброї.
Це абсолютно неправомірно. У нас вже є один виграний такий спір, і чітко суд визначився з правовою позицією, що відповідно до закону про персональні дані не може бути засекречено відомості щодо особи, яка отримала спільне майно українського народу чи там української держави.
Ветеран АТО Михайло Гафикін вірить, закінчиться війна і їхній з побратимами вклад обов'язково буде оцінено, а поки все ж сумує за передовою.
Там ты знаешь, у тебя есть поддержка, есть все. Ну, вот, как-то есть на кого опереться и тому подобное. А домой приезжаешь, сталкиваешься с элементарным, мы вас туда не посылали.
Адже там значно менше подвійних стандартів і в окопах немає обраних.
Нещодавно суд випустив під заставу Спартака Головачова, відомого учасника сепаратистського руху. Головачов разом з поплічниками навесні 2014 року захоплював Харківську облдержадміністрацію і оголошував створення так званої Харківської Народної Республіки. Ще знаходячись в СІЗО, Головачов писав листи на волю, де обіцяв боротися до кінця. Тепер, не виключено, він може поновити свою діяльність вже на свободі, і йому буде з ким співпрацювати, оскільки в Києві, наприклад, діє молодіжна проросійська організація. Вона навіть в ці дні проводить тренувальні табори, де підлітків навчають в кращих традиціях руского міра. Про це докладніше Максим Опанасенко.
Бородянський район, село Пісківка. За кількасот метрів звідси починається територія Спасо-Преображенського монастиря. У середині серпня саме туди приїхала група підлітків і стала військово-патріотичним табором.
Вони 2 тижні займалися військово-патріотичною підготовкою: ножовий бій, стрільба, пейнтбол, верхова їзда, тактика та стратегія бою. Учасники – кияни і вихованці позашкільного центру «Десантник» на Святошино.
Військово-патріотична підготовка молоді в умовах війни – це чудово, якщо тільки проводять її не для п'ятої колони. Слідство.Інфо з'ясувало, що ниточки від керівників табору тягнуться до дуже неоднозначної організації «Вірне козацтво».
Ігумен Стефан служить в цьому монастирі. Дитячий табір бачив наживо, навіть проводив з дітьми духовні бесіди.
Они в это время, у них были такие, как бы, военно там спортивные такие подготовки у них всякие. Там было фехтование у них, танцы, ну, вот такие всякие свои такие еще сугубо там казаческие военные подготовки. Вот. Единственное, что мы к ним приходили на духовные беседы. Они попросили, чтобы мы хотя бы раз в день с ними проводили духовные беседы.
Євген Карась – учасник антитерористичної операції і київський правий активіст. Про вірне козацтво Євген знає не з розповідей.
Це досить давня проросійська громадська організація. В Україні вони займаються різноплановою діяльністю. Тобто, з одного боку, це є молодіжна військова підготовка на проросійських таборах, то там офіційно їх триколори висять там і так далі. Плюс іде політична діяльність.
Єднання України, Росії та Білорусі і православні цінності – такою є мета ватажків козацтва. В домайданні часи їхні акції були присвячені розгонам ЛГБТ-парадів і різноманітним хресним ходам. Лідер і засновник вірного козацтва – киянин Олексій Селіванов. В різні періоди він працював у Міноборони часів Павла Лебедєва і Міносвіти часів Дмитра Табачника. Паралельно координував так званих козаків і їздив на конференції, присвячені євразійському єдинству.
Протягом останніх декількох років тут в десантнику функціонував так званий козачо-кадетський гурток для дітей. Отаман вірного козацтва Селіванов працював тут і методистом, і завідувачем відділу, і, власне, керівником гуртка.
Селіванов працював у цьому гуртку буквально з грудня 2012 по лютий 2013 року. Що воно там як було, я не можу вам сказати.
Сказати спробуємо ми.
За красивими кадетськими балами, строєвою підготовкою і доланням смуги перешкод стояло щось значно більше – промивка мізків.
Подивіться фрагмент цього запису. Селіванов і його козацькі активісти привезли юних вихованців в ліс під Києвом. Строєва, ножовий бій, взяття висоти і головне – ось цей полум'яний спіч так званого отамана.
Годовщине освобождения Руси от поляков в 1612 году и годовщине освобождения нашей Родины от французов в 1812. Наши предки показывали, что они настоящие воины и храбрые бойцы, независимо от погодных условий и от своего самочувствия. Сегодня мы должны это повторить.
А ось фрагмент клятви юних казаків. Це, до речі, Київ, парк слави.
Любить и хранить свою родину. Любить и хранить свою родину. От Карпат до Тихого океана. От Карпат до Тихого океана.
Революцію гідності вірне козацтво зустріло очікувано вороже і одразу приєдналося до лав антимайдану. Козаки взялися допомагати силовикам і заявили про необхідність створення воєнізованих загонів оборони. Цим самим організація потрапила в одне інформаційне поле з українським вибором Віктора Медведчука і цілим рядом російських структур.
Після революційних подій Селіванов швидко втік на Донбас. Він одразу влився в ряди так званих новоросів і заходився захищати сепаратистські республіки зі зброєю у руках.
Когда будем Киев брать? Киев брать обязательно будем.
Згодом же став працівником так званого МВС ЛНР. Зрештою, СБУ таки взялося за членів організації. До суду передали вже дві справи по вірному козацтву. За те, що члени організації кинули гранату у волонтерський центр на Оболоні, а згодом готували вибух одного з київських військкоматів. Але юридично громадська організація продовжує базуватися в Києві на Подолі, не ліквідована і має при цьому ряд структурних підрозділів по країні.
Промивка дитячих мізків спрацювала на відмінно. Ось Андрій Савєлєв з Києва, вихованець того самого козачо-кадетського гуртка.
Ось світлини, датовані 2011-2013 роками. Ось він у 2012-му. Тоді, під час чергової акції козаків у Києві на Покрову і бійки з націоналістами, Савєльєв врятував російський триколор. За це він був нагороджений послом РФ в Україні Зурабовим. А це вже свіжі фото. Савєльєв став одним з наймолодших ополченців і в числі групи Гіркіна увійшов у Слов'янськ, куди потрапив з окупованого Криму.
На цьому фото в центрі Микита Берлізов, теж вихованець цього гуртка.
Ось його фото, зроблене на порозі десантника. А ось він під час кадетських балів, екскурсій і воєнізованих виїздів.
Згодом Берлізов вигулькне у Москві, де дасть Life News велике інтерв'ю про київську хунту. Ще пізніше він регулярно з'являтиметься з Савєльєвим на спільних фото.
На Донбас та в Росію виїхав ще цілий ряд активістів козацтва.
Та роз'їхалися не всі. На всіх цих фото є обличчя двох людей. Це брати Сергій та Владислав Власенки. Вони регулярно з'являлися поруч з Селівановим.
Причому не лише на акціях, але й, наприклад, на нагородженнях, в офісі Россотрудничества та на антимайдані. І саме брати Власенки зафіксовані на більшості світлин з останнього, серпневого табору дітей. Вони – організатори дійства.
Ідеологічна спрямованість братів легко читається не лише на численних фотографіях вірного козацтва, але й на їхніх сторінках у соцмережах.
Ось, наприклад, пости Сергія Власенка під час Революції Гідності.
Владислав був значно скромніший у висловлюваннях.
Але свою сторінку у соцмережі він оздобив стягами вірного козацтва і фото у козацькій формі.
Весь 2014 та 2015 у десантнику Власенки продовжували справу Селіванова – тренування юних козаків, кадетські бали і посвяти.
Те, що ці люди продовжують збирати дитячі табори в 2016 році, невесела характеристика роботи українських спецслужб. А шеврон на руці Владислава Власенка у, зауважуємо, серпні 2016 року говорить сам за себе.
Розслідував, і виявилося, що Власенки, обманюючи чергових, вони обманом проникли в приміщення, там щось розказали, що речі їм не треба зібрати, ще що-то. І потім я заборонив пускати, тому що вони ніхто для нас.
Ми додзвонилися до Владислава Власенка. Він каже, що вже не є членом вірного козацтва, а зібрати дітей його просили самі батьки.
Ни вы, ни брат не работаете с 15-го года, это правда, в десантнике?
Именно я, да, я уволился оттуда.
Просто в таком случае вопрос, вы собирали детей как частное лицо, соответственно, не от десантника, верно?
Нет, дети собирались сразу и от десантника, но не мной. Но вообще, в принципе, да, этот лагерь проводился по просьбам родителей. То есть у нас насобиралась группа, а остальных желающих добирали.
Угу. Она вообще продолжает существовать, кроме как Те члены, которые сейчас воюют за непризнанные республики.
Ну, если я все верно знаю, то, в принципе, вроде как да. Почему? Потому что организация в свое время разошлась на две разные стороны. То есть одна часть этой организации в свое время поддержала вот весь этот переворот, который был на Майдане, и, соответственно, нынешнюю власть и нынешнюю политику, а вторая часть нет. Но, в принципе, насколько я знаю, организация одна и та же.
Угу.
Чоловік запевняє, він ніякої пропаганди не проводив.
Одно дело то, что кадетский класс работал с казачеством, но то, что кадетский класс как бы никуда не лез особо, это только некоторые личности, которые лично хотели там, то есть у них там свое мнение или у них там у родителей какое-то мнение, то тогда да. Вот. А так, то есть я лично не занимался никаким там ни пропагандой, ни привлечением к чему-либо.
Після подій так званої «Руської весни» 2014-го виховання дітей в традиціях сусідньої держави становить вже суспільну небезпеку.
Це вже будуть такі, якби там русські патріоти, яким там підлітку 16 років дадуть в руки пістолет, миють мозки, тому що вони вміють це робити. І воно піде десь в Києві когось застрелить.
Так званий «руський мір» починається не з кулеметів, а з ідеологічної обробки і дуже поступового впливу на свідомість. В цьому ми всі могли переконатися на прикладі подій на Донбасі. Відтак діяльність відверто антиукраїнського вірного козацтва нічим не відрізняється від діяльності загонів усіляких Гіркіних і Моторол. Ми дуже сподіваємося на співпрацю зі Службою безпеки в цьому питанні, доки черговий оброблений юнак не став на шлях тероризму.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.